Вітаю, колеги! 439-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Розпочинаємо перший брифінг в медіа-центрі Україна у Lviv. Сьогодні будемо говорити про гірську терапію для ветеранів та їхніх родин. І я запрошую до слова Стадницьку Юлію, співзасновницю громадської організації «Мета» і травматерапевтку, більше розповісти про громадську організацію, чим вона займається.
Дякую, Наталю, вітаю вас усіх. Я трошки розкажу про те, як ми створилися. Ми об'єднання травматерапевтів, ми працюємо в методах КПТ, ЄМДР. Це є травмофокусовані методи, які є першим вибором реабілітації при психологічній травмі. І з 2014 року я і мої колеги, ми працюємо з військовими. Маємо так багато, скажімо, емпіричного експериментального досвіду в цій роботі. І, знаєте, завжди, коли хлопці, дівчата поверталися і були в кабінеті зі мною, вони завжди казали, ну та, все-таки психологія допомагає, але, знаєте, я хочу піти кудись в гори, я хочу піти походити, подивитись на красу. І, як каже один мій знайомий після поранення, каже, я зараз поїду в Карпати, полежу спочатку в мертвій воді, потім в живій воді, і тоді повернуся назад захищати нашу країну. І, власне, ми так, знаєте, вже багато років працюємо, і насправді Метта утворилася в 2019 році як організація, але наші напрацювання є до того великими. І також, якщо говорити вже більше про нашу програму горотерапії, в неї теж дуже цікава історія. Колись в 2020 році, на межі 2020-2021 року, до нас звернувся такий департамент лісового господарства уряду Сполучених Штатів. Вони знали, що ми реабілітовуємо військових, і вони запропонували нам підтримку, фінансову підтримку для того, щоб ми могли організовувати походи в гори, інтегрувати природотерапію в реабілітаційний процес. І тут почалася ще одна цікава пригода. Ми познайомилися з нашими ветеранами з громадської організації «Nomad Life» Віталієм Дячуком і Олексієм Кушніром. Вони 6 років регулярно робили гірські походи для ветеранів, і ми об'єднали наші зусилля. Цілий 21 рік ми розробляли програму. Програма є доволі така дуже цікавою і насправді розрахована на 4 дні.
І допомогу в цій програмі нам запропонували колеги з Колорадо з їхнього проєкту Huts for Vets. Це дуже гарний теж проєкт гірської реабілітації. І, власне, за цим прикладом ми почали створювати нашу програму. У 2021 році ми активно працювали над тим, щоб вона запустилася. І, звісно, в 2022-му настала перерва. Наші хлопці, ветерани, які мали бути гідами цієї програми, вони пішли захищати нашу землю. Ми, психологи, звісно, швидко зреагували на кризу і почали допомагати людям на вокзалі, в шпиталях. Ось, і так злетів 22-й рік. На жаль, ми не змогли робити виїздів у 22-му році в гори. Проте ми робили такі невеличкі походи у Винниківський ліс, допомагаючи людям заземлятися як додатково до, звісно, такої кабінетної терапії, кабінетної допомоги. І вже дуже-дуже чекали, дуже-дуже хотіли вибратися в гори. І, на щастя, ми вже це зробили в 23-му році. І як тільки потепліло, ми поїхали в гори. І наша перша група була група військових. Дехто був з своєю парою, бо перед тим, як ми, так знаєте, вивчали трошечки думку військових, як би вони хотіли, як би бачили, робили таку фокус-групу. І, власне, ми почули, що багато, знаєте, є такої розлуки, і хлопці, дівчата, які повертаються, дуже хочуть бути зі своїми партнерами, партнерками. Тому ми не обмежилися лише військовими в цьому поході і запропонували, щоб теж сім'ї могли йти, якщо вони хочуть. Ось другий наш похід був для родин полеглих захисників. І, власне, що цікаво спостерігати, кожна група має таку свою і динаміку, і настрій, і потребу. І, власне, в самому процесі організації походу беруть участь декілька людей в нашої команди. Це гід, який планує маршрут, щоб він був безпечним, достатньо легким, щоб можна було пройтися. І ключовим теж є вимога, щоб це не було таке туристичне місце, де багато людей. Тобто все-таки ми шукаємо тишу, ми шукаємо трішки таку дику природу, наскільки це можливо. І гід у нас зараз з нами співпрацює Ірина Булик і Олександр, він теж також допомагає нам планувати маршрути. Вони беруть на себе відповідальність по тому, як і куди, і як швидко ми рухаємося. В команді також кожну групу супроводжує психолог, який спеціалізується на роботі з травмою, який чітко і дуже чуйно розуміє процеси, в які можуть потрапити люди.
Але все-таки ми не форсуємо таку психологічну, таку терапевтичну складову в цьому поході, бо ми віримо в те, що якщо ми є вже в горах, і природа, і тиша, і пташки, і хмари, і ці всі краєвиди, вони дають дуже багато ресурсу. І тоді вже лише за потребою групи психолог може пропонувати трішки стабілізаційних активностей, стабілізаційних технік. І, як правило, це знову ж таки техніки з ЄМДР, які допомагають через тіло стишити нервову систему, допомогти собі взяти той ресурс, який ти можеш взяти від землі нашої, від гір, коли ми там є. І команда психолог і гід співпрацюють і злагоджено реагують на потребу групи. Ну, також, відверто вам зізнаюся, я як координаторка цього проєкту, бо гори – це теж моя любов, і я так, користуючись тим, що в нас є цей проєкт, я теж ходжу щотижня в гори для того, щоб не так контролювати роботу команди, швидше дивитися за цим чудовим процесом, теж мати краплинку ресурсу, підтримки і допомагати також людям мати, знаєте, такі моменти і хвилини тиші. І, як сказала одна з учасниць, от в суботу ми їздили до гір, в неділю вона написала нам групу і каже, я вперше після втрати за рік я прокинулася в доброму настрої. Тобто це працює, ми ще не можемо аргументувати це цифрами суто в українських дослідженнях, але ми дуже хочемо подивитися, як насправді природотерапія допоможе нашим людям. І для цього ми просимо учасників на початку і після завершення мандрівки заповнювати опитувальники для того, щоб зібрати матеріал, який можна покласти в основу дослідження. Бо в світі є досліджень багато, і вони чудові і показують всі-всі найкорисніші впливи на психологічний і фізичний стан людей. Так? І в нас, я думаю, це теж дуже гарна ніша, яка потребує уваги, потребує такого, знаєте, наукового, глибокого підходу для того, щоб ми розуміли, що ми пропонуємо, як воно працює, яку допомогу воно може надати нашим людям.
Дякую. Сьогодні серед нас також є й учасник таких гірських терапій. Я запрошую до слова Коренюка Владислава, ветерана, розповісти про свій досвід в гірській терапії і чим він відрізняється від інших таких реабілітацій.
Так, всім добрий день. Я учасник першого цього заходу в рамках проекту «Горотерапія» і можу відмітити таку особливу ефективність такої природотерапії порівняно з іншими там класичними способами там якоїсь допомоги ветеранам. Коли ти Учасник бойових дій, приїжджаючи в соціум, ти стикаєшся з якимось таким нерозумінням, всі одразу починають тебе зі всіх сторін оббігати, намагатися тобі якось допомогти, дають купу якихось візиток з психологами, і ти починаєш відчувати, що з тобою як будто, ну, щось не те, і ти не можеш зрозуміти, що. Ти починаєш якось себе досліджувати, починаєш дійсно вірити в те, що щось там сталося і так далі. Коли ти, ну, і ти просто всередині включається якийсь такий внутрішній протест проти того, щоб там йти в кабінет психолога чи взагалі користуватися якоюсь там, ну, методами лікування, грубо кажучи, бо ти відчуваєш, що ти здоровий. Коли ми користуємось природотерапією, це трошки історія про інше, тому що коли ти йдеш зі своїми побратимами і психологами в гори, це виглядає, на мою думку, як людина, яка була в бойових діях, що це виглядає більш органічніше в такому цьому лікуванні, ну, лікуванні, допомозі, можна так сказати, ветеранам, тому що я неодноразово мав там якісь діалоги зі своїми побратимами, які там хтось раніше повернувся по травмі, хтось пізніше, хтось досі там. І вони, кожен має різні ситуації, кожен має різні проблеми, які він там прокручує в себе в голові. Для когось ця травма зв'язана безпосередньо з самим виконанням бойового завдання, для когось ця травма зв'язана з довгою розлукою від сім'ї чи щось в цьому роді. І коли ти йдеш зі своїми друзями в гори, там ця терапія, вона навіть полягає не тільки в тому, що біля нас є якийсь там психотерапевт, який може гарненько це все скоригувати. Психотерапія навіть полягає в тому, щоб просто поговорити зі своїми побратимами, які теж відчувають, що їм є що сказати. Природа, співають пташки, світить сонечко, ти ходиш, там трошки там десь замучився, ми сіли, там класно поїли якийсь пікнічок такий зробили. Це, ну, надзвичайно наповнює насправді. І після того, як ти приїжджаєш з такої природотерапії, з горотерапії, ти наповнений, і в тебе є якийсь внутрішній ресурс для того, щоб продовжувати там, грубо кажучи, жити. Тому що часто у нас є така проблема, що там після бойових ти там лежиш в госпіталях декілька місяців, після цього ти приходиш додому, <laughs> всі твої друзі там раді, що ти живий, кличуть тебе десь там, не знаю, можливо, випити якусь чарочку чи десь якось так класно відпочити. Ти входиш в такий цей режим незрозумілий через... Ну, я просто дійсно бачив на свої очі, що дуже багато травмованих хлопців вже через там декілька місяців після того, як приїхали там з бойових дій, вже мали трохи проблеми з алкоголем. Це наші реалії, і ми повинні якось з цим справлятися, знаходити рішення цих проблем і Ну, в кінцевому результаті на суспільстві, ну, суспільство повинно зараз стикнутися з цим викликом. Зараз було дуже багато цих ветеранів, які потребують допомоги, і горотерапія – це, на мою думку, один з найкращих проєктів. Чому? Тому що це відбувається органічно. Це воїни будуть краще йти на зустріч такому способу реабілітації, і в кінцевому результаті впевнений, що там ми всі впораємося, і наше суспільство цю проблему рано чи пізно переварить, можна так сказати.
Владиславе, дякую. І ви згадали те, що для вас така терапія була легшою, щоб відкритись, і для інших військових теж це такий спосіб, щоб легше відкритись, легше розповісти про те, що переживають. Можливо, поділіться, ви вже згадали, але які ще є помилки фахівців, які спілкуються, чи інших людей, які спілкуються з військовими, з чого не можна починати і як знайти спосіб, щоб знайти підхід до діалогу з військовими?
Ой, ну, насправді, кожен військовий – це в першу чергу особистість. І не всі люблять там... До кожного треба знаходити підхід як до особистості в першу чергу. Там немає якогось універсального правила, яке дозволить тобі якось знайти ключ до серця, до душі військового. Насправді просто, ну, сприймати як людей звичайних. <laughs> Це дуже насправді, безперечно, треба там поважати ветеранів, але це доволі так неловко, може так висловитись, коли там люди починають тобі якось давати якісь особливі статуси чи якось там дякувати. Ми воюємо за те, щоб суспільство процвітало, і ми хочемо бути частинкою цього процвітаючого суспільства на рівні з, грубо кажучи, іншими, без ніяких там особливих там цих, без цієї особливої уваги, особливо в такому ключі. Тому що коли ти, грубо кажучи, воїн, ти приїжджаєш зі Сходу, там, з бойових операцій, ти хочеш відчувати себе вдома, в теплі, забути про це все і просто насолодитися якимось відпочинком з сім'єю. Ну, я вважаю так.
Владиславе, дякую. Юлія, повернімось до вас, оскільки така терапія є безкоштовною як для ветеранів, для військових та їхніх сімей. Хто вам в цьому допомагає?
Та, власне, коштами нам допомагає US Forest Service, це є департамент лісового господарства, це є департамент лісового господарства Сполучених Штатів. Ось, власне, тому ми маємо можливість зробити таку опцію горотерапевтичну безкоштовно для наших захисників та їхніх родин.
Як можна долучитися і скількох учасників ви можете взяти на один виїзд?
Для того, щоб дотримуватися техніки безпеки, правил поведінки в горах, важливо, щоб на одного гіда не було більше, ніж 10-12 людей. Та? Є гід, є психолог. Психологи в нас теж дуже люблять гори, часто ходять туди. Тому, так, щоб пильнувати, знаєте, гарно той процес, нам потрібно на один виїзд, на одного гіда і одного психолога 10-12 людей. Якщо більше людей, тоді виїжджають два гіди, щоб все-таки в горах дотримуватися техніки безпеки. Ми робимо виїзди щотижня, це у вихідні, субота або неділя. Інформацію про виїзди ми розміщуємо на нашій сторінці в Facebook для того, щоб люди могли подивитися на те, чи їм пасує ця дата, чи ні. І також у нас є форма реєстрації, якщо навіть на цей виїзд хтось не може поїхати, але зареєстровані люди, ми завжди їм напишемо і повідомимо про мандрівку. Ось, тому так, власне, що ми би хотіли частіше їздити, звісно, в гори. От. Ну, але треба теж мати більше ресурсів на це.
Учасники, які вже брали участь в таких виїздах, якщо вони хочуть ще раз долучитися, чи в них є ще така можливість взяти участь в гірській терапії?
Так, звісно, так. Тобто ми не обмежуємо, що якщо вже один раз поїхав, то вже другий раз ми не повеземо. Обов'язково ми запрошуємо, і також зараз формат програми реабілітаційної горотерапевтичної є мандрівки одноденні, проте ми плануємо робити 2-3-денні також виїзди. І там буде трішки глибша програма реабілітаційна, і зараз ми шукаємо локацію в такому тихому місці, знову ж таки, там, де немає багато туристів, яка могла би відгукнутися теж на нашу потребу, щоб ми могли співпрацювати і до них приїжджати у вихідні, та, щоб побути там в тиші, побути зі собою, торкнутися, знаєте, глибоких таких моментів в контакті з природою, що би дало великий цілющий ефект.
Громадська організація «Мета» займається не лише горотерапією, а й також іншими ініціативами з ментального здоров'я. Розкажіть більше, над якими ще проєктами ви працюєте?
Так, якщо говорити про нашу ініціативу, то є, звісно, індивідуальний формат допомоги захисникам і членам їхніх родин, і також людям, які постраждали від війни і були змушені залишити свої домівки, опинилися в умовах, де вони в такому кризовому, підвішеному стані. Тобто це є індивідуальний формат. Також зараз ми розробляємо підтримку у форматі рівний рівному для родин зниклих безвісти. Це теж велика програма, яка потребує великих наших зусиль і ресурсів за підтримки MH4U. Ми об'єднали Червоноградську громаду, Миколаївську і Дрогобицьку. І, власне, хочемо створити програму для рівних помічників, які зможуть запустити цей імпульс і підтримку тим сім'ям, у яких є зниклі безвісті.
Колеги, якщо у вас є питання, прошу його озвучте. Будь ласка, візьміть мікрофон.
Добрий день, Мирослава Прокоп'юк. Скажіть, будь ласка, поїздки відбуваються лише в межах Львівської області, чи, можливо, плануються десь далі, якщо це будуть кількаденні?
Так. Одноденні в межах Львівської області ми їдемо в сторону Сколе, там плюс-мінус, так, відповідно до того, щоб не витрачати багато часу на дорогу. Коли це будуть дво-триденні мандрівки, ми будемо їздити далі, глибше, в Карпати. Та, тоді можна трошки довше бути в дорозі.
Колеги, чи є ще питання? Тоді питання від мене. Бачимо, і я особисто спостерігаю, що є чимало ініціатив громадських організацій, які займаються допомогою військових та їхніми сім'ями. Чи це знак того, що десь, можливо, держава не допрацьовує, чи повинна існувати якась кооперація як громади, так і держави? Владислава, Юлія, це питання до обох, якщо хто готовий на це відповісти.
З свого боку я скажу таке, що насправді є багато ініціатив, як громадських, так і державних. І річ у тім, що рук не вистачає, велика потреба. Зараз є дуже велика потреба. Тому, звісно, нам важливо мати багато фахівців, які вміють працювати, вміють допомогти. І тому, знаєте, є також багато гарних навчальних ініціатив. І за підтримки, знову ж таки, US Forest Service ми мали в лютому триденний саміт з природотерапії. І, власне, ось зараз, 11 травня, знову ж таки, буде двогодинна навчальна зустріч, вебінар для фахівців, які працюють з військовими, працюють з травмою війни. І колеги з Сполучених Штатів будуть ділитися досвідом, методами роботи. Тому також це гарно, коли психологи, психотерапевти долучаються до того, щоб збагачувати скарбничку своїх знань і давати більше допомоги, більше підтримки тим, хто потребує.
Владислава, якщо вам є що додати, і прошу вийти до мікрофону.
Ну, насправді, повернувшись там з сектору виконання бойових завдань, всю там якусь реабілітацію там держава базову забезпечила. Тобто там в мене були проблеми з коліном, там були декілька шматочків там металу в тілі. Мені все це подоставали, зробили там, я полежав в лікарні, всю реабілітацію мені теж оплатила держава там в клініці, а у нас в Луцьку там вправи з цим реабілітологом. Але там є такі нюанси по поводу там купівлі якихось матеріалів там спеціальних. В кожного все-таки різний рід травми, і потрібно там комусь, можливо, навіть протези потрібні. Я не знаю, мені, слава Богу, не потрібні протези, але є хлопці, яким потрібні, і, можливо, там будуть дуже доречними ці волонтерські збори і допомога людей. Так само є якісь додаткові витрати по поводу там, тих самих медикаментів якихось специфічних. Не все може закривати держава, але основний такий момент держава закриває, і волонтери дуже допомагають ще з такими питаннями, які все-таки держава не закриває. Тому, я думаю, ці збори мають місце бути. Тільки дуже важливо, щоб люди, які беруть на себе відповідальність за ці збори, правильно, ну, розпоряджалися цими грошима, щоб люди відчували, що вони йдуть в правильне русло, щоб, ну, там корупції там точно не має бути місця ні в якому вигляді.
Дякую. Нагадаю, з нами були Юлія Стадницька, співзасновниця громадської організації «Мета», та Коренюк Владислав, учасник гірської терапії, ветеран. Стежте за нашими анонсами, не пропускайте новин, адже щоразу у нас є нові та цікаві брифінги. Тримаймось разом, бо разом ми переможемо.